Усім доброго дня! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні 23 січня. У цьому відео покажу свої цибулинки кал, в якому вони вигляді, та розкажу, що ми будемо з ними робити, коли висаджувати та як ми будемо це робити. Красуня кала буває коренева, а також з цибулин. У нас в нашому випадку це кала, яку ми вирощуємо з цибулини. Це низькорослі кали. Тут у мене суміш кольорів, різнокольорові. Кали ми висаджуємо як у горщик, так і у відкритий ґрунт. Завжди у горщики ми висаджували у квітні місяці, але мені не подобається, так як коли вони зацвітають, їхнє цвітіння приходиться на літній період, а сезон розсадний уже в червні місяці рахується закритим. Уже люди планують свої поїздки на відпочинок і їм якось уже не до рослин, тому дуже важко продати. І в цьому році ми вирішили посадити їх значно раніше. Будемо висаджувати їх на початку лютого. Частинку я вже висадила, аби вони нам зацвіли у квітні місяці, на середину травня, щоб ми вже могли їх реалізовувати. І у відкритий ґрунт ми будемо садити наші кали з середини травня, коли земелька вже прогріється, коли мине вже угроза заморозків. Будемо висаджувати у відкритий ґрунт для того, щоб можна було вирощувати ці чудові квіти на своїй ділянці, також використовувати їх як добавку у букети. Ми користуємося і квітами, і також додаємо у букети і їх листя. Ось такі цибулинки у нас наросли. Це цибулини, які ми викопували з ґрунта, а також викопували з горщиків. Викопку ми здійснювали перед самими морозами. Це був кінець жовтня місяця, початок листопада. Ми їх викопали, просушували. Листову масу ми не зривали, давали їй підсохнути, а тоді очищали наші цибулини від корінців, а також від листя. Перед тим, як класти наші цибулини на зберігання, ми їх обробили марганцівкою. Можна використовувати будь-який препарат, такий як Максим та інші препарати. Можна замочити. Ці препарати нам дають можливість уникнути таких небажаних хвороб, як гниль, цвіль.
Для того, щоб період спокою у наших чудових рослин пройшов успішно, нам потрібно дотримуватись декількох правил. Тобто зберігання цибулин має проходити у сухому місці при понижених температурах від 5, ну, допустима норма 9-10 градусів. Ми ж свої кали зберігаємо у теплиці під стелажом. Тут така температура на протязі листопада, грудня місяця так і коливалася в районі 5 градусів. Також це місце має бути сухим, аби наші кали гарно себе почували. Ми використовуємо ящики, щоб вітром вони могли проходити, щоб ніде не було загнивання. Якщо ж ви кали вирощуєте вдома, то можна зберігати у нижній шухлядці холодильника, там, де ми зберігаємо овочі. Це також буде гарними умовами для зберігання наших квітів. У будь-якому випадку їм потрібно дати відпочити на протязі не менше як 2 місяців. Покажу, як ми здійснюємо висадку в горщики. Замішала я такої плодородної земельки. Використовую горщики розміром в 2 літри. Обов'язково мають бути такі внизу дирочки, для того, щоб лишня волога могла звідти вийти. Можна на дно класти керамзит. Ну, я того не роблю. Просто засипаю земелькою, лишаю трішки місця зверху, кладу нашу цибулинку. Обов'язкова умова при посадці, щоб з кожного краю від цибулинки до краю горщика лишалося по 2 см, так як у нас, коли наша цибулинка вкоріняється, ось так зверху йдуть корінці, які всмоктуються в землю, і аби їм було місце, обов'язково потрібно трішечки, щоб була відстань між цибулинкою та горщиком. Трішки вдавила цибулинку і буду засипати земелькою. Засипаю земелькою так, щоб оці маленькі росточки були зверху. Сантиметрів 5 має бути глибина посадки, не більше, так як коли ми заглубляємо Нижче нашу цибулинку, це погано сказується на тому, що наші кали можуть не зацвісти. І коли ми занадто високо садимо цибулинку, вони також пересихають і також можуть не квітнути. Ще покажу, можливо, хтось не знає, тому що дуже важко перепутати, коли людина перший раз зіткається з цими цибульками, можна перепутати і подумати, що ось це низ кали, але це верх. А можна перепутати через те, що зверху саме йде коріння, а низ у кали ось такий ось гладенький. Тому будьте уважні, коли садите свої цибульки, щоб правильно посадити, правильною стороною. Адже перші рази, коли я не знала, я теж допускалась таких помилок. Після того, як я висадила кали, буду проливати. Буду проливати їх розчином, саме таким, як Актара. Це від шкідників. Радіфарм – це чудовий препарат для старту рослин, тобто для кращого вкорінення. І Енергодар або ж Превікур використовую від різних захворювань, таких як кореневі гнилі і так далі. Полив буду здійснювати по краєчку горщика, сильно не проливаю, так як у мене в теплиці дуже висока вологість, та виставляю на стелажі. Місця в теплиці було зовсім небагато, але все місце, яке було, ми вже заповнили. Ось трішки на стелажах. Ставлю горщики з цибулинками усюди, де є хоч трішечки місця, навіть на такі стелажики, де мало потрапляє світло. Але для укорінення цього буде більше, чим предостатньо. І коли основна частина тюльпанів буде вже вирощена, це місце займуть наші кали. І як вони будуть рости, як вони будуть розвиватися, ми будемо все наглядно показувати у наступних відео. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь з нами. Усім до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!